Всім привіт, хто завітав на мій канал. Це відео про сільське життя. Хто мене не знає, мене звати Олександр. Я веду сільський блог, показую, як взагалі живеться у селі. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, ставте подобайку та пишіть коментар. А ми поїхали. На сьогодні така погода якась похмура. Зранку був мороз, 2 градуси морозу. Тепер тепло. Така погода якраз для хвороби. Так, ще малинка є. Дуже смачна. Отак. Ще все ніяк не можу дібратися до неї, її підстригти, підрізати. Отак. Хто дивився моє відео попереднє, я розповідав, що буду підрізати, наприклад, ремонтантна малина, то є кущ із 6 пагонів. 3 пагони я відріжу попри саму землю, а 3 тільки вершечки. А чому? <clears throat> Розповім, коли буду обрізати. Ось так, так що йдемо далі. Капуста ще стоїть, ну сьогодні, напевно, її зріжу вже. Оцю, і там ще є ті, які ще не до кінця закрутилися. Зараз я вам покажу. Це ось така є. І зараз ще покажу. Отака. Непогана. І ще отака, яка тільки-тільки починає крутитися. А зараз покажу як доказ, що у нас був мороз. <clears throat> Отут був залишав гарбузи, хто пам'ятає минулого разу. І от листя було зелене, а тепер листя вже почорніло. Я взяв відеречко, хочу позбирати оці маленькі гарбузи і віддам курям. Тому що вони все рівно завтра ще буде мороз. Толку вже з них тут не буде. Такі. Ай-яй-яй. <clears throat> Ось такий гарбуз.
Ось так. Це ожина, яку я був саджав разом з вами. Ну, ось трішки вона підв'яла, але це повністю нормально. Так, і от так і не прибив я оці кілки. Ну, але тут кури не ходять. Можливо, і сьогодні це зроблю, якщо буде час. Так. Отак розбиваю гарбузи. Ой. Вони легенько розлітаються. Ой, один маленький такий попав у курку. <clears throat> Будемо прибирати одного гусака молодого. Але не знаю, де він є. Вони всі такі схожі. Ой, окріп зеленіє, отакий гарний. І ось ця полуниця від пані Оксани, хто дивився мої відео, коли була посилочка. Ось така вже такі гарні кущики. Тут є менші. Треба буде просапати, але щоб трішки підсохла земля, тому що мокра. Ось так ці буряни. Ще дивіться, редиска. Вже така стара. Насіялася куча. Так, це наші три самці кролів. Це наш такий ось Тарас. Такий великий, товстий, кілограм 5 має. Він на камеру так виглядає якийсь малий. Ну, як буде йти на м'ясо, то зважимо вихід із кроля.
В основному кролі це нормальний бізнес, хочу вам сказати. <clears throat> Кроленята можна як продати, так і дорослі кролі. Ну і дієтичне м'ясо до того можна порахувати. Ну, це вигідно. Головне, щоб вони не хворіли і їх потрібно вакцинувати, також пропоювати. Трохи мороки є. Так. Скоро будемо чекати кроленят від цієї кролиці першої. Ця буде друга. 21 числа. Ще 10 днів залишилось. Десь так приблизно. Ну, вона може трішки швидше, трішки пізніше. Ой, і ось ці. <clears throat> Все добре з кроленятами. Гризуть, якщо чесно, дивіться. Кидаємо їм і гілочок, і он, можна там побачити гілочки. Все рівно вони гризуть ось землю. Тут вони пролізти то не можуть, але залатати треба. Так, назбирали ми горіхів. Тут такі, що ще підсохають, <clears throat> а тут уже ось така, так у сітці. Одна сітка вже є велика, повна горіхів. І тут ще є. Ну, ще буде горіхів досить. І ще є в нас окремо такі, що погано трохи б'ються. Ці добре б'ються. Уже починаються морози, то полуниця скоро піде на підвіконня. Скоро-скоро помию горщик, <coughs> помию саму полуницю, щоб вона не була така брудна. Гарно її обстрижу, і вона буде на підвіконні цілу зиму. Дивіться, як троянда довго цвітелася рожева. Уже цвіте, я знаю, скільки місяців, а така гарна. Ой, пам'ятаєте, казала я вам, що нас, здається, обманули, коли ми купляли ці квіти. Ось, справді вони отакі стають, як і були на початку, коли ми їх саджали. Такі. Ну, вони ще будуть гарніші. Головне, що вазони не померзли. <clears throat> Ось так. Треба зробити скрізь уже порядочок. А то вже і листя нападало, і всякий гілок. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше на перемоги. Всім пока-пока.